Алло. Алло? Алло?
Алло.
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 <laughs> Ти, сука, що ти за людина, скажи мені, якого хуя? Ти кажеш, щас я закінчу главу, і сидиш, дивишся, як хріпі мужики розмовляють по півгодини.
Брат, зараз не можу, <laughs> зараз секунду. Я не розумію, в тебе є якісь проблеми, чи що? Я дон мафії.
Рома, Роман Скеліні, ти просто рядовий, який буде бігати опорничком на Б.
Прийнято. Valentinopradagucci. Що блочим? Нюк, Train Overpass.
Та давай нюк, оверпас і це, і train.
А, мужик, я на Еншенті, ну, я не знаю, як грати.
На Еншенті?
Пох, пох, да.
Чим? А що, а де ти знаєш? На нюке знаєш там чи де?
Ну, на міраже я ебнутий.
Ну, Міраж у нас залишається. Ну, щас Ancient побіжим. Побіжим, блядь.
Давай.
Ой, їбать, я спать хочеться.
Ти зараз одненечко і спадки.
Ой-ой-ой.
Сі? Сі?
ЗКТ, ЗКТ, ЗКТ.
Зараз буду показувати тобі, як треба стріляти в голову.
Короче.
Я, якщо що, напалм в яму.
Дивись, дивись, дивись.
Напалм.
Якщо що, ти тут граєш. От десь тут.
Напалм в яму, да. Плюс я граю тут.
Там. Напалм? Це називається напалм.
Ну, як ця штука називається? Молік.
Це Б, це Б, це Б, пішли.
Це Б, я почую, я почую.
Ну тут aim не такий, як в мафії в твоїй.
Зараз, Валік, секунду, не можу застрибнути. Валік.
Що страшного? Один в апсах.
Один в кухні, кухня, готує щось.
Спина, спина, на А.
О.
На спину по. Даю хаєшечку. А вони не заплентили. Вони А заплентили.
Сенсі. <gasps> А, блядь!
Чувак, вони А заплентили.
А ми все, так вже немає сенсу бігти навіть.
Немає, немає. Та а що залишати нам?
Боже. Стоп, а як? А як?
It's B, it's B, понял, інфа, it's B, it's B. І ми вдвох пішли, залишили А. А залишати не треба.
Пушим рампу.
Яма є. One ramp.
Я їх перестріляю. В наступному раунді.
Обережно, con сильно не пікай. Живи, живи, живи.
Я нормально.
Ого. Ого. На що ми тут пішли грати?
Валік, чуєш, а це нормально, що нас так сильно є? Так повинно бути?
Абсолютно нет.
Ага, тоді окей.
В коні, в коні.
Давай вдвох.
Давай, раз, два. <laughs> Нахуй я тебе слухаю.
Все, удачі.
Оп, тебе видно, тебе вбили. Там теж не виходили.
Зараз все буде. Я зараз мені треба розклікатись просто. Блін, ти знаєш насправді, от коли в мене був твій ніж, мені якось легше стрілялося. Я не знаю, з чим це пов'язано.
Це з вайбом.
Ага.
Зі статусом, певно.
Угу. Ну, от, коротше, коли.
Ладно, настав час, настав час. Ось, іди на Б.
Guys, can I stay B? Maybe you wanna go A? I'm good on B, I'm good on B, guys.
Хочеш на Б?
Да.
Давай, давай, ми з гвоздем зіграємо.
Я піду на
Я їбати на Б, мужик. Б це, ну, я апси тримаю, типу, ну, знаєш, от як батьківщина мати щит.
Я тупо не попадаю.
Так не треба, нахуй попадай. Так, один ліворуч, це between. Блядь. Ти поняв.
Понял, понял, triple, triple.
Да. Оце те, що вони зробили зараз, це kill називається.
Ні, це якийсь пиздець.
Блять, я не можу вбити нікого, Валік.
Я теж. А що будемо робити?
Треба <laughs> починати вбивати.
Давай запушимо pit.
Давай.
Запушимо pit.
Давай, нас професійні гравці з Наві дивляться з доти. Треба, ну, не впасти обличчям в бруд.
Все, я і не хочу це грати, я піду спати.
Ти, так, сенсі, ми виграли!
О, ні. Я буду. Ну, дограйте, дограйте ще.
Єбать.
Nice, guys, nice!
Nice, nice, nice. It's come back, boys.
<laughs> Plant на ніндзя. Бомба, точніше.
На планті. Nice, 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 nice.
All short, all short.
Прям на Б, да?
Ну, ні, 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 short, просто на шорті. Це флеш.
Є, да, є.
Що він ставить? І мене ж там немає навіть. All side, everybody side.
Єбать, що робить?
Nice, bro.
В кожного другого по три ножа, блядь. Треба, походу, open case робити.
Ні, ну по одному.
Can someone drop me? А може дати мені АК? А, окей.
Дав, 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 дав.
Все fine.
Жака, да.
Давай.
А кому ти АК даєш? Що він з АК буде ставити?
Старенький, ти що, прикалуєшся?
<laughs> Не вірю.
Перша куля в голову летить.
Ну давай. Себе. Nice!
Питання, блядь, до мого калаша будуть чи ні сьогодні?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Valentinopradagucci, блядь.
Нічого страшного, повезло і повезло. Як може бути CT? Вийдіть хтось.
Не поспішай, не поспішай.
Я тут є флеш.
Nice.
У, що я дав?
Клас був. <laughs> Nice, скевіч, чого?
Старенький, коли калаш потрапляє мені в руки, я стаю просто звіром для вбивств. Бії відкрили. <laughs>
Один under був.
Єбать. Ого! Да flash раз. Да flash два.
Він сліпий.
Bench 90. 90, 90.
Apartment.
Попади.
О, ні! 7-5, перша половина не за нами.
Як роздуплитися? Ну, вообще, ми з тобою, Скевіч, ми з тобою в такому лоутабі. Це пиздец.
Мужик, ми з тобою охоронці лоутаба. Все нормально. Просто push A? Просто push A?
Так, да. Guys, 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 just contact. Shift, shift on A in pit. I will smoke stairs and jungle. Someone and throw flashes. You play contact. Wait for molly, wait for smoke. Чекайте, чекайте, чекайте.
Wait, wait, wait.
Можна?
You can go, you can go, you can go.
Go, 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 push, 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 push!
Та що ви боїтесь цих флешок? Nice, nice. Промотився під CT. Ставлю під CT.
Jungle.
Не стріляйтесь, не стріляйтесь.
CT чекаю, CT чекаю. У мене CT.
Окей. Don't push, don't push them. Окей, I'm here, I'm here. Fuck.
Він є.
Це я.
Ні, він є.
Ні, він нормально грає. Все він правильно робить. Plant default. Left, left, left.
Ай. А, він не встиг?
Да, він не встигає.
А, так нормально зіграли, правильно зіграли.
Це наш раунд.
Сам себе засліпив.
Nice, nice, nice.
Ага, апси.
Апси.
Ти йому голову дав, да?
Kitchen already. Да.
Він випригнув.
Вбили? Я kitchen дивлюсь.
Вбив його і мене з kitchen а вбили.
Да, окей. Та пиздец. Вбий його!
Ні, не вб'є. Вб'є, ну, звісно, вб'є.
Nice, nice, nice. Ого! Що я повісив, типу.
Надамажив трішечки на Б.
Треба йти, де?
Я не знаю, машина був, і ота стінка, поняв? Wonderful називається.
Да. Да, воно наче не дочекає.
Nice, nice. Ну від інфи.
You're the best, bro, you don't need help.
Від інфи просто легше грати якось, я не знаю. Так, смочу CT. Даю вид, що я тут.
А що це за flash? Bad smoke con. Я вікно дивлюсь.
Хорош.
Con, con left. Nice.
Це last там десь.
Guys, con, no one's watching con.
Як він голову тут за. Я не знаю. От якби я зараз стріляв з цим типом, я б вже голову отримав. Ну ладно, я і без АВП нормально.
Тобі авік хочеш? Хочеш авік? Хочеш авік?
Да.
На. Та ні, я з такою бігати не буду.
Ти що, прикалуєшся? А гроші.
Один за triple. Нет, нет, дефолт. Сайт. Nice.
Майже вбив. Low.
Треба пачку поставити.
Nice.
Ну ти дуже класно за ВП стріляв.
Тихенько.
Молодець. Ні, реально хорошо. І з калаша хорошо.
Та тобі мій скін не подобається, просто пиздець.
Бля, мені здається, їм треба давати фору, їм треба давати фору.
Це ж наскільки треба зажертись?
Пішли контактом. Що роз'їбав?
Відкрив тут.
О, хороше.
Ліво тільки треба почекати, хлопці. Ще вбив.
Nice.
Стой.
Та що ти робиш?
Флешка ще. Не знаю, що в пленті, в сайті.
Дав jungle молік. Треба CT дивитись.
Jungle є, jungle є, jungle є, стрибав jungle.
Даю флешку. Відверніться.
Один con, один jungle. Не влучив.
Stairs. Jungle.
І останній stairs. Старенький, я за ВП просто народився, нахуй, щоб стріляти.
Nice. Nice.
Сімпл в мене, сука, вчився, нахуй, стріляти за ВП.
Ого. Скевіч, ну нормально.
Це було дуже красиво.
Закерив нас. Дивись, розумні люди зараз скажуть, все, кльово пограли і підуть спати. А ми розумні люди?
Ні, ну можемо ще одну зіграти, типу.
Ти думаєш? Ну, дивись, друга краще не буде. Щас нам дасть когось, блядь. Я знаю цей Counter-Strike, нам щас дасть.
Ні, давай, давай спати, давай спати, давай спати.
Давай спати.
Давай спати.
Ладно.
Я, коротше, знаєте, що я монстр. Я монстр. Це просто єдина позиція, яку я знаю.
Ти граєш на монстр, да? Окей.
Через con це сюди йде.
Ей.
Іди, іди в con, іди в con.
Сука, лагає дуже сильно, мужики. І ти де?
Давай, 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 давай.
Оце?
Направо.
Тут кіти десь лежать.
Десь тут, десь тут, десь тут.
Де є, є.
Все.
О, все, підібрав.
Треба двох, треба двох.
Що? А, я один.
Треба двох. Та. Вище приціл. На голову цілься. Nice. Nice try.
Анта, анта.
Ну, Крокус Enjoyer, <laughs> конечно, лютий тип. Все, я сховався.
Ти тупо ходиш.
Поняв, поняв, ти поняв?
Да.
Туалет.
Я тупо не попадаю по типу.
Нормально, я попадаю. Ей, help!
Хорош.
Last con. Він в туалет зайшов. Скевіч перед тобою буде.
Або справа, або зліва. Ай.
На пачці.
He's going banana.
О, це пизда, що він ставить.
Окей, крокус.
Go boost on.
Хз, я пішов пушити просто цей туалет і con.
Nice boost. О, у нас plant на воді.
Plant у нас, да.
Я тут в спину.
Ще може бути скевіч.
Nice.
Вони в con можуть повернутися, Валік.
Що ставить? Ну.
ABC maybe.
Да.
А, він АБЦ.
Так, він сидить.
Ні, sorry, те ж. Ну, sorry, те, що ставить цей тип, це пізда. Пані, це ж пиздець, ні?
Куди йде? 10-0-0.
Я так в молодості не ставив, як він ставить.
Я привіт.
Nice, Валік.
На шариках plant.
Я що то це con. Якщо тільки він не в лонгу.
Прикинь, він не.
Long.
Це не виглядає як long, я думаю, коннектор може бути.
Дерево.
Угу.
Хорош.
Nice.
Окей, чому шимку дропнути, будь ласка?
Так.
Даю. Дав, дав, дав.
Дякую.
Вибачте, що в мене немає скінів, мужики, вибачте. Ну, я не буду дропати, не треба, я не буду.
Nice.
I have bomb con, I have bomb con. Water, water, water. Nice.
От робив.
У мене ще.
Це last.
Відходь. Або... Чекай, бо він чує мене вже.
Nice.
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 Дружина дивиться тебе і каже, що ти щось не дограєш без рофлу. Почув.
Ага.
Short.
Треба проходити, треба проходити, треба проходити. Поїзд.
Да, монстр.
Монстр.
Монстр last.
Монстр.
Maybe have HP.
А, ні, ну так, ні, конечно, побігає ще, за лапою отак. Засмочили туалети.
Я відійшов, Скевіч. Бо там в коні може бути обережно. Nice.
Ще con. Бив.
Nice.
Один long.
На шарах ще має бути.
Да.
На шарах. Валік на шарах з правої сторони має бути. Nice.
І шари last, шари last.
Шари.
Пікни, пікни. Nice.
Nice.
Я за монстр відійшов. М-ку забрав. Вона без патронів має бути.
Це last? Да.
Short last. Short last.
Short.
Добре. Nice.
Найкращий валік.
Ти найкращий.
Ні, це ти найкращий.
<laughs>
Ну давай, блядь, поцілься. Ну, блядь. <laughs> Я уявляю твоє обличчя на стрімі щас.
Ні, ну я нічого не це.
Con, con a lot,
Ого,
Все, удачі,
con a lot.
ого.
мужики. Long, да, і. Коротше, це А, help.
В туалетах буде скевіч. Мінімум двоє.
Чув con. Ідуть.
Nice. Short.
Nice.
Nice. Ставить смоку у тебе. Long, long, long один. One long. В смоку може сидіти. Валік в смоку може бути.
Угу, окей.
А, вапа, вапа забери. Мужик, що я дав? Я, виявляється, і в третього влучив, а просто текстура не дала вбити, уявляєш?
Що то за постріли?
Я не знаю, що це було, я не знаю. Я не розумію, я не розумію.
Дуже хорошо.
Валентина пише, тебе знають. Я не здивований, що Крокус Енджойер тебе знає. О.
Ага. Ага.
В рот Валентина, в рот Бєвіна. Туалет.
Сюда, в туалети. Ого.
Ого.
Ей, нічого страшного, він просто гарно влучає тут.
І в con, і в con, і в con.
В коні, в коні є, в коні є, хлопці, в коні є, в коні, в коні є.
Con B, con B. We coming B, we coming B. А, тут. Ух, блядь!
А.
Хороша, хороша, це фішечна. Ніндзя plant, ніндзя plant. Це все ніндзя, ніндзя plant.
<laughs>
No, no, no. Let plant.
Він дає заплентити.
Три там.
<laughs>
Просто зафізить.
No, no, no. No. No, блядь. No. No. No.
А тепер камбек.
А вони стрім снайплять.
Та ні, я не думаю.
Ну, чувак пише no.
О, може бути.
Пацани, здоров, дайте раунд забрати один. Один раунд, дайте забрати.
<laughs>
Далі будемо грати. Просто ми на Б, ми на Б. Все, я їх на йдемо на А. Я їх на ми йдемо на Б.
А, в коні немає. А, ні, є, він запушив, добре. Даю smoke на headshot.
Майже вбив типа на Хевені, Heaven.
Мусорка. А.
Гості, мені треба твою допомогу.
Nice.
Він буде з Хевена йти. Угу, nice.
Nice, молодець.
Nice, boys.
Майже вбив, ні разу не попав.
Дякую, що дали раунд.
Вибачайся в чаті! Вибачайся! Вибачайся в чаті.
Боже, скевіч, ти мене злякав.
Я вибачаюсь, на що це?
Там можна підсадитися.
А. Ні, він мене отак вбив. Мужик, він мене отак вбив!
Що water, water. <laughs>
Вони знають, що plant на Б. Пацани, вони знають, що plant на Б. Ідіть, ідіть, Б, ідіть.
Con, є con, є.
Con.
Он був чистий.
Ми йдемо, ми йдемо.
I smoked the headshot, blue.
Йду до вас на А, окей.
Вантажівка ця помаранчева хуйня.
Con, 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 behind, behind, guys. Молодець.
Nice.
Ладно, треба включати мій режим.
Коня тип був.
Last con?
Я десь близько біля синього може. Nice.
Nice, nice, nice.
Старенький, це називається, блядь, відволік просто до лоба.
Це
<laughs>
називається Easy Boy.
Це double peek був. Ну так же ж роблять, да?
Не треба.
Професіонали ж пікають один одного прикриваючи, правильно? А con чисто чи що?
А, con відкрили, con відкрили.
Heaven, heaven.
Можемо йти, можемо йти А.
Треба йти, Валік.
Б чи А?
Розбили.
Б чи А?
Я дивлюсь, що. А.
На, на, на. І con, con, Валік, близько дуже на бомбі.
Я не знаю за мене.
АВК.
Скевіч 4. Треба мінус 4 ще.
Ах ти су. Ах ти, ну, блядь, ну не тварь!
Хорошая.
Я їх б'ю, я їх б'ю.
20 секунд.
Все нормально, я сейвлю, я сейвлю.
У тебе справа.
Ах ти су.
Ну да.
Ніша, як справжній чоловік на ноузума в апах, блядь, попитись, ні.
Валік, нам треба con запушити, бо вони постійно його віджимають.
Да, вам треба вже щось почати робити, мужики, бо ми так не виграємо.
Є con, Валік. Може в упорі там сидіти.
Я просто перестріляв типа.
Nice, молодець.
Але у мене 98 хп.
Я авік.
А, ще!
On the ban. Toilet's close.
А smoke. За смоком.
Він зробиться, дивись.
Nice try.
Ну! Ну чому він голову ставить?
Вірили. Неприємні типи проти нас попались.
Да, це правда, це правда. Я би паті, ну, типу, не брав.
Наші, але неприємні. 17 999. У мене було 19 999.
Єб, тобі зняло, мужик.
Тупо 2000 за одну ігру.
Тобі зняло 4000 ММР.